Всім доброго вечора. Місто Дніпро. Хочу показати вам вкотре. Ось у нас патрульна поліція тридцять вісім вісімдесят три. Під час служби несе службу де? Несе службу де? По супермаркетам. По супермаркетам. По супермаркетам А Т Б. Зараз ми зайдемо в А Т Б і подивимось на них. А Т Б маркет. Так, тут їх немає. Тут їх немає. Піднімемось на другий поверх. Ага, ви бачите. Добрий день. Ви на службі?
Мы на службе уже.
Да? А можна представитися?
Конечно. Сержант полиции Мухин Сергей Сергеевич.
А?
Сержант полиции Мухин Сергей Сергеевич.
Ну, ви на службі? Просто я дивлюсь, ви по супермаркетах їздите. Можете мені на камеру представитися?
Конечно.
Будь ласка.
Мухин Сергей Сергеевич. Сержант поліції.
Посвідчення дайте, будь ласка, щоб я побачив ваші. Ну, просто я дивлюсь, поліція не на службі, а по супермаркетам ходить, скуповують.
На службі. Коли є можливість зайти, коли є можливість зайти, кажу, і
А? Мухін Сергій Сергійович, дійсне до якого? Там я не бачу. двадцять третє нуль п'яте двадцять восьме. Ви, будь ласка.
чуть не уронив, бачите.
О, бачите, не пощастило вам, це не... Що це? Не алкогольне хоч?
Ні, це напій.
Курилко Карина Олександрівна. Дійсне до тридцятого нуль третього двадцять шостого. Дякую за службу.
Все.
Да, все.
Питання немає. Все, гарного дня.
Все, навзаєм.
Тільки не порушуйте однострій. Головні убори треба, пані, і волоси зав'язати.
А головні убори в приміщенні не носять.
В приміщенні, ну ви ж зараз з приміщення виходите, в руки нема. В руки должен бути головний убор. Волосся должно бути зв'язане, все як полагається. Ну, друзі, якось так виходить у нас. Поліція Дніпра, вони так, от були добу, зарплату їм підняли, непонятно за що, що вони ходять там чи енергетики, чи що покуп- купують собі. Ну, якось так. Так що я всім хочу сказати, що поліція — це той орган, який не потрібен нам вообще взагалі, так як вони не навчені воювати і вони не за людей. Отак от. Ну, а я хочу сказати ще одне, щоб зарплату їм підняли не за те, що вони там щось працюють дуже усилено, а, ну, не знаю. Якось так от. Раз вам автомобіль мусорів тих. Отак от. Ось отут вони несуть службу. <clears throat> Так що, друзі, якось так. Керівництво міста Дніпра повинне провести бесіду з особовим складом і сказати, що потрібно службу нести, а не відбули добу за п'ятдесят тисяч на місяць. І нормально. Ось, так що якось так. Далі ще буде.